Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Я прийшла в Лідл, як завжди, субота сьогодні. Ось бананчики такі у нас, от сливки такі у нас, от диньки такі у нас. Все, я тоді ціни покажу. Виноград отакий от і огірочки. Ось отут усі ціни. Ось отут такі всі ціни. Ну, не маленькі, звісно, але трошечки знижені. Так, давайте далі вам покажу. Ось дивіться, черешня. Ось ціна така її. тринадцять євро за кіло. От. От такі персики, такі персики, абрикоси. Пів кіла два п'ятдесят дев'ять. А я вчора у центрі на, на базарі купила по євро дев'яносто за кіло. Так я купила собі чотири такі смачні, такі смачні були. Так, оце євро сорок дев'ять виноград, але я винограду брати не буду, бо, ну, так як в мене трохи цукор такий, скажімо, не, не, не критичний, але краще, краще не той, не, не брати. Краще не брати, не, не це. Ну, тут цибуля така сяка, всяка різна. Ось. Кукурузу люблю. Ну, то ж кукуруза, вона ж дуже солодка. А, а ну, скільки молода капустка. Ага. три дев'яносто дев'ять молода капусточка. Багатенько, я вам скажу, багатенько. Оце каші всякі різні. Оце дев'яносто чотири цента, дев'яносто сім, дев'яносто вісім. Ось тридцять сім пів кіла. Це буде сімдесят чотири. Вона така меленька така. От все. Ну, це такі ото, що молочком заливати. Я їх теж не люблю. Єдине, що я люблю, інколи собі купую. А щось я не бачу, де вони. Хлопчики. Хлопчики такі. Отакі хлопчики. Ось бачите, кукурузняні хлопчики. Оце я можу їсти. А це все таке я його не, не то, що там не можу їсти. Я його можу їсти, але я його не люблю. Я лучше собі каші зварю. Ото і все. Ну, йдемте далі. Ось якесь печиво по п'ятдесят п'ять центів. От. Це євро двадцять п'ять, євро сімдесят п'ять. Ну, короче, оце хороше печиво, євро дев'ять, оце хороше із повидлочком. От я люблю Марія, оці, Марія, оце печиво. Оце воно таке Е, ну, як вам сказати, сухеньке таке. Так, картопля яка у нас. От. По вісімдесят п'ять центів картопля. Ой, морква молода дорога. два сорок дев'ять. А що тут того пучка? Того пучка, що тут? Зовсім, зовсім п'ять, п'ять штук ось написано. Ось бачите, п'ять штук морквинок два сорок дев'ять. Дороге. Так, там дядько розгружає, так ми туди не підемо, ще сюди повернемо. Ну, кава, як завжди. Кава дуже подорожчала, дуже-дуже. От. Так що ми, ми кави не будемо купувати. Енергетичні батончики два п'ятдесят п'ять. Мої люблять, я їм купую. Ну, це якісь дорогі. Вода отака вся солодка. Я її теж не беру. Я її раніше то не брала, а тепер, як мені треба поберегтися від цукру, то, то зовсім не треба. Отакий хліб хороший. От я його люблю. Отакий хліб. Отакий хліб. Темний, е, темний, от. Отакий хліб хороший. Оце я такий хліб їм, мені нравиться такий хлібчик хороший. Але в мене ще хлібчик є і сухарики є. Я надію, що ви мене чуєте, бо я так тихенько балакаю, не хочу е- кричати дуже. О, так що я думаю, що ви мене чуєте хорошо. Ну, тут усе ж таке м'ясне, м'ясне, м'ясне таке все це куряче, м'ясне куряче. І тут м'ясне куряче. А тут м'ясне куряче та вже у тому соусах. У соусах. Тут теж якісь соуси, я таке не люблю в соусах. Ну от, це такі оладки з того, са шпіната, євро дев'яносто дев'ять. Вони непогані, але я їх не купую. Як давали раніше, так я їх брала. Оце тортеліні, з чим вони в нас тут? Не знаю, з чим вони. А з рікотою. Шпінат і рікота, тортеліні. Теж непогана віч, але я теж не купую. Ну, на що воно мені купувати його, як у мене таке не дуже йде. Ось ковбаска якась по знижкам. От така. От. Тут якась ковбаска по знижкам. Теж, теж я не купую таку. Я стараюсь купувати тільки те, що мені треба, а не те, що е, той.
А не те, що комусь треба. Ну, оце такі, оце такі, бачите, для дорослих шість дев'яносто дев'ять, для дітей три дев'яносто дев'ять. Оце ж на, на, до пляжу, бачите, до пляжу. сорок перший. Оце так одягаєш, йдеш на пляж. Оце так, як я в Італію їду, так там е, такий пляж, що ті. От це хороша на ліпучках, що там оті камінці, камінці. Так оце таке хороше. От, у мене є одні такі. От. А Наточка у в'єтнамках іде в воду. У в'єтнамках, їй нравиться у в'єтнамочках. Хорошо. Ну що, давайте продовжимо по продуктам. Ну, давайте. А що в мене сир остався останній кусочок. Може, мені сиру якогось купити собі? А цей може купити отакого. Ну, чи отакого. О, цей непоганий сир. Я такий завжди беру його. Оце візьму собі такого сиру. У мене був один там манюнький шматочок, я сьогодні на сніданок поїла. О, там остався один манюсінький шматочок, думаю, доїм, як оце зупа зроблю собі того, та скажіть, овочевого. І хліба з маслом, і той кусочок, шматочок доїм. А цей буде. Я люблю такий сир. Ось, хай буде поїсти. Ну, що тут, йогурти всякі різні. Творожки, в мене творожок є. Вчора собі купила і кефіру, і творожку. Так що в мене все це є. Це мені нічого не треба. Тут які знижечки. Всякі різні. А ну що це за сир такий у нас? Маленька якась упаковочка. З горгонзолою чи що? сто грам. Да, щось таке, я думаю, смачне до завтрашнього числа. Не, не хочу я такого сиру. Ну от.
Ой, забула свій сир, покла... поклала тут і пішла. От уже голова, два вуха. Голова, два вуха. Ну, а так тут що тут? Ну, кефірчик. Такий кефірчик, молочко, таке сяке всяке різне. Морозко в мене є. Я зараз не дуже до морозка охоча. Воно теж там багато цукру. Так що не треба воно мені. Так, ну це ж теж такі якісь тут лапатушки. Лапатушки. Чи на літо? Ну да ж, на літо. Це якісь зимні тапочки. Що це вони досі тут зимні тапочки? Кросівки якісь. Ось кросівки. Ось сандалюшки якісь тут таке всяке різне. Та повно всякого дерьма, скажімо так. Повно всякого дерьма. О, які хороші оце. Ходить у кого свій город. Ану. Ану. Скільки ж вони коштують? Ану. два дев'яносто дев'ять. Вони теплі такі. Ну, це в кого так ото на город вийти там чи що в селі. Теплесенькі, та фіни й так ходять, я бачила. От я б ніколи б не вділа, але вони ходять, їм хорошо. Вони такі люди непринципіальні. Нравиться, уділи та й ходять. Не нравиться, то не ходять. Ото якось так. Так. Що тут ще у нас? Це все S P F п'ятдесят, S P F тридцять, п'ятдесят, оце, щоб іти купатися. Що, конфетки нема по знижкам? Ні, нема. вісім сорок дев'ять немає. Так що, так що якось так. Оце такі справи, дівчатки, мальчики. Отак у мене все по-старому, все по-прежньому. Новин ніяких немає. Ну, тут оце таке огірочки, то квасоля, то горошок, таке всяке всяке різне. М, Макарончики. От. Горішки. Горішечки. Ну, в общем, ви розумієте, да? Оце сливки я такі собі купую, у мене ще є. Я люблю їх, мені вони хорошо й допомагають, я вам скажу. Шоколадки. Не хочеться мені ніяких шоколадок. От. Отак от. Зовсім не хочеться. Ну, давайте, рідненькі, будемо ми заканчувати. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю вас. Па-па.